Всім привіт! Сьогодні я би хотів відповісти на дуже часте питання, яке задають наші підписники і пенсіонери. Це додаткові 456 грн, які виплачуються пенсіонерам. Я би сказав, не всім пенсіонерам, а деякій категорії пенсіонерів, їх достатньо велика кількість. І є питання щодо цих виплат. І я би хотів в цьому відео вам більш детально про це розповісти і розкрити цю тему, щоб ви змогли знайти відповіді на ті питання, які у вас є в рамках цієї додаткової виплати 456 грн. І так, поїхали. Підписуйтесь на YouTube канал «Банківський клуб», натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Українські пенсіонери, які досягли певного віку, можуть розраховувати не лише на пенсію, а й на спеціальну доплату. І один з наших підписників задав таке питання. У лютому 2023 року мені виповнило 75 років, але обіцяну доплату в сумі 456 грн до пенсії я не отримала. Моя доплата склала 156 грн всього. Чому така несправедливість? І відповідаємо на ваше питання. У пенсійному фонді зазначили, що встановлення щомісячної компенсації громадянам віком від 75 до 80 років у розмірі до 456 грн, раніше це була виплата 400 грн, передбачена постановою Кабінету міністрів. І ця постанова називається «Деякі питання підвищення пенсійних виплат для окремих категорій осіб у 2021 році». І номер постанови 8 від 16 вересня 2020 року. Йдемо, розглядаємо більш детально. І говориться про те, що всім, хто досяг 75-річного віку, таку надбавку почали виплачувати з 1 жовтня 2021 року. Особам, які досягли 75 років після зазначеної дати, збільшена встановлюється з дня досягнення ним такого віку. І хочемо звернути вашу увагу. Є найважливіший момент. Те, що доплати не сумуються. При досягненні певного віку людина просто переходить з одного рівня на інший. І ось ці рівні. Тобто, якщо пенсіонер, наприклад, у 74 роки отримував 300 гривень доплати, нагадуємо, що надбавка у сумі 300 гривень у віці від 70 до 75 років була призначена ще в жовтні 2022 року, то при досягненні 75-річного віку йому додадуть лише 136 гривень, але ніяк не 300 плюс 456 гривень. Те саме стосується досягнення віку 85 років. Раніше встановлена надбавка зросте із 456 гривень до 570 гривень. І взагалі я би хотів підсумувати, що дійсно не треба оці вікові надбавки плюсувати, вони просто переходять з однієї в іншу, з 300 на 456, 456 на 570, але ні в коєму разі не плюсуються. Підписуйтесь на YouTube канал «Банківський клуб», натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео.